Анастасія Фенченко. Вони перемогли. 11 історій про людей з ранами, видимими і невидимими. Авторка книги, журналістка, воєнна репортерка та волонтерка описала 11 історій ветеранів війни, які пройшли крізь пекло, втратили кінцівки, але не втратили дух. Вони не просто продовжують жити, а надихають інших. У збірку увійшли історії Дмитра Лиховія, Вікторії Дворецької, Дмитра Котова, Сергія Храпка, Віталія Омельченка, Оксани Якубової, Івана Рудого, Олександра Терещенка, Володимира Товкиса, Юрія Зверзаєва, Олександра Сакури Фештиги, який загинув уже під час нової фази війни у 2022 році. Дівчата зрізають коси. Книга «Дівчата зрізають коси» – це спогади 25 жінок-воячок, які брали участь в російсько-українській війні у складі Збройних сил України та добровольчих підрозділах у 2014-2018 роках як стрілки, кулеметниці, медики, мінометниці, снайперки. У спогадах йдеться про бойові операції різних років на Луганщині та Донеччині, про звільнення українських міст та сіл від окупантів, спогади про побратимів, місцевих мешканців, воєнний побут, а також роздуми про становище жінки в українському війську в різні періоди війни. Розповіді доповнені фотографіями із зони бойових дій. Ці історії було записано з листопада 2017 до липня 2018 року воєнною кореспонденткою Євгенією Подобною. Павло Вишебаба. «Тільки не пиши мені про війну». Павло Вишебаба – музикант, активіст і поет. Він родом із Краматорська і зараз воює на Донеччині у складі 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. У березні 2023 року під час відрядження розпочався його благодійний тур Україною, мета якого – зібрати кошти для закупівлі артилерійських установок для своєї бригади. «Тільки не пиши мені про війну». Збірка його віршів, написаних на фронті. А одноіменний вірш – це відповідь на лист доньки, яка чекає на повернення Павла додому.
Сергій Жадан. Інтернат. Війна завжди приходить несподівано. Просто посеред ночі стає розуміння, що чуєш звук пострілів і бачиш вогонь у вікні. І звичайний хід днів безповоротно порушується. Тепер настав час боротися за власне виживання і вирішити, по чий бік барикад доведеться опинитися. Саме такий вибір доведеться зробити Павлу, до будинку якого наближається лінія фронту, яку потрібно переступити. Це не роман епопея, яка покликана стати панорамою, що відбудеться на сході України. Це історія одного простого шкільного вчителя, його прагнень, мотивацій і цілей перед лицем небезпеки, коли за лічені години може помінятися історія і твоє місце в ній. Євген Положій, Іловайськ. Розповіді про справжніх людей. За Іловайськ усі заплатили високу ціну. Український рахунок – 366 загиблих, 429 поранених, 128 полонених, 158 зниклих безвісті. Це тільки офіційні дані. І це зовсім не всі втрати. Іловайськ, Євген Положій. Художній твір, роман, побудований на реальних подіях. Відомий письменник та журналіст вислухав сотні учасників Іловайської трагедії. У цьому автору допомогли бійці добровольчих батальйонів, які 26 серпня 2014 року потрапили в оточення під Іловайськом. Без них ця книжка б ніколи не відбулася. Вони та їх подвиги і є ця книга. Серед героїв, що мають реальних прототипів, живуть, здійснюють подвиги та помирають і вигадані персонажі. І якщо учасники тих подій знайдуть у тексті деякі невідповідності із своїми спогадами, ми просимо взяти до уваги, що це не є документальна повість, хоча автор і намагався бути максимально точним. Савур-Могила. Військові щоденники авторами Максим Музика, Андрій Пальваль, Петро Потєхін. Савур-Могила – незвичайне місце, а ця книга не стільки про місце, скільки про людей із серпневі події 2014 року. Як промінь ліхтарика, кинутий у темряву, авторська свідомість вхопила обличчя, дії та враження і, пропустивши крізь призму власного досвіду і світогляду, перетворила на текст. Багато суб'єктивного, мало пафосу. Напевно, є неточності, пов'язані з особистостями сприйняття подій і властивостями пам'яті. Але не спроба передати все саме так, як запам'яталося.
Спершу автори писали тексти для себе, щоб зрозуміти, щоб не забути, щоб перетравити отриманий досвід, бо існують речі, які не можна довго тримати в собі. Спека, втома, обличчя побратимів, розуміння того, що завтра може не настати, пил і піт. І це є війна, вона завжди поруч. Валерій Ананьєв. «Сліди на дорозі». Валерій Ананьєв – десантник, блогер та мандрівник, ветеран українсько-російської війни, що брав участь у боях за Слов'янськ і Дебальцеве. Книга «Сліди на дорозі». Його дуже особливий досвід, брутальний і чесний. Ананьєв описує війну в деталях і кольорах та справді допомагає зрозуміти, що відбувалося на сході нашої країни, починаючи з 2014 року. До речі, 24 лютого, з початку повномасштабної війни, Валерій доєднався до лав ЗСУ. Тож, можливо, після перемоги нас чекатиме нова книга. Артем Чех. Точка нуль. Один з найцікавіших українських письменників Артем Чех має досвід військового. Вперше він пішов один з найцікавіших українських письменників році Артем Чех і має досвід військового. Вперше опинився пішов у ЗСУ у 2015 році. Книжка «Точка нуль» вийшла у 2017 році і стала осмисленням досвіду, який на той час 32-річний Артем чоловік 2015 році став осмисленням досвіду, який на той час 32-річний Артем пережив. Чесний і відвертий Артем малює образ сучасного українського військового, розповідає воєнні історії з певним гумором та іронією. Валерій Пузік. З любов'ю, тато. Валерій Пузік – письменник, режисер, ветеран, а нині знову військовий ЗСУ. Його нова книга – це збірка писаних чи уявних листів до сина та дружини, нотаток про теперішню війну та спогадів про долютневу, яку, зауважує автор, добре означали словом «там», тепер там, повсюдно. І автор, який не обирав цього життя, стає на захист країни, сина, дружини. Історії про воєнні будні чергуються з віршами та листами до сина і дружини. Вони однаково правдиві. Адресат <clears throat> щиро говорить про себе, свої почуття та біль, про страхи і втому. Як зауважує автор, цієї книги вже не мало би бути. Він не хотів більше писати про війну.
Олександр Вдовиченко, 72. Записки комбата. Автором цієї книжкової новинки є командир 101-ї окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України, колишній командир 1-го батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запоріжців, полковник Олександр, позивний Слов'ян, Вдовенченко. Книга охоплює події 2014-2016 років, кінематографічно змальовує події військової події від Авдіївкою. І постає перед ними з її сторінок і бойовий командир, просто людина. Я наказував своїм бійцям жити, я забороняв їм вмирати, а вони гинули, гинули, не виконуючи наказ.